Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про токсикоз під час вагітності. Що таке токсикоз, як він проявляється, до якого тижня вагітності ви будете відчувати токсикоз, чи є це нормою, чи погано, коли навпаки немає токсикозу, а також найголовніше питання, як собі допомогти під час токсикозу. Розпочну із того, що токсикоз – це відчуття тошноти під час вагітності, і іноді це призводить аж до рвоти. Найчастіше жінка починає відчувати токсикоз приблизно на 7-8 тижні вагітності і триває токсикоз в середньому до 12 тижня вагітності, тобто це до кінця першого триместру вагітності, або до 14-16 тижня, це такий середній варіант. І є жінки, які відчувають токсикоз аж до 18 тижня вагітності. Чи є взагалі токсикоз нормою? Якщо дивитися на класичну думку, то вважається, що токсикоз – це є нормою під час вагітності і його не можна уникнути. Якщо дивитися трішечки на іншу сторону, якої більше притримуюсь я, то токсикоз, воно походить від слова токсини. І дуже часто і сильніший токсикоз буває у жінок, які, припустимо, не готуються до самої вагітності. Тобто вони можуть знаходитися в дефіцитах, їхній організм знаходиться в такому зашлакованому стані, в організмі є багато токсинів. І тоді, коли наступає вагітність, організм старається від цього всього очиститися. І саме тоді в цих жінок набагато частіше трапляється токсикоз, набагато частіше у них відбувається рвота, і цей токсикоз дійсно може продовжитись там 16-18 тижнів вагітності. Тому, якщо ви це дивитеся відео ще при плануванні вагітності, то обов'язково зробіть чекап організму до вагітності, поповніть свої дефіцити, налагодіть роботу печінки, шлунково-кишкового тракту для того, щоб підготувати своє тіло до такого прекрасного періоду, як вагітність. Якщо таки вагітність наступила, ви не встигли це все проконтролювати і здати до самої вагітності, то цим будемо займатися саме зараз під час вагітності, і ми з вами проговоримо основні причини токсикозу, які можуть бути, і як собі ви можете допомогти. Що нам важливо розуміти про вагітну жінку? Що гормональний фон вагітної жінки починає змінюватись одразу після запліднення, і це впливає повністю на роботу всього організму. В період вагітності починає вироблятися гормон релаксин. Це дуже важливий гормон, тому що в процесі самої вагітності він буде наше тіло робити більш еластичним, наші зв'язки більш такими податливими. Навіть якщо ви до цього сідали на шпагат, а у вас не вийшло, то під час вагітності може получитися. Да? Це знову ж таки за рахунок цього гормону релаксину. Після пологів це все пройде. Плюс гормон релаксин нам важливий під час самих пологів, тому що він знову ж таки буде розслабляти наші зв'язки, допомагати кісткам тазу розходитися і легко випускати малюка. Але як діє на наш організм релаксин ще під час самої вагітності? Як він пов'язаний із токсикозом?
Релаксин, особливо в першому триместрі, він дуже сильно розслабляє наш шлунково-кишковий тракт. І саме тому дуже часто переварювання їжі у нас сповільнюється. І якщо ми до цього їли там великими порціями 2-3 рази на день, то зараз, якщо ми з'їмо цю саму велику порцію, ми будемо відчувати важкість, тошноту, іноді навіть рвоту, вздуття, і ми будемо взагалі себе почувати дуже погано, нам захочеться більше полежати, поспати і так далі, але ми зовсім не будемо відчувати себе активними і здоровими. Саме тому дуже важливо, щоб ми звернули увагу на те, що в нас харчування під час вагітності має бути дробним. Тобто ми вже не їмо там 2-3 рази на день великими порціями, а ми стараємося це розділити, припустимо, на 5 прийомів їжі. Плюс нам варто переглянути сусідство продуктів у нашій тарілці, тому що іноді є деякі продукти, які не бажано разом поєднувати, тому що, знову ж таки, тоді наш шлунково-кишковий тракт буде набагато довше, важче це все перетравлювати, їжа може починати гнити, це буде викликати вздуття кишечника, запори і так далі. І знову ж таки це так само буде впливати на сам токсикоз, тому це обов'язково перегляньте. Друге причина токсикозу під час вагітності – це те, що часто жінку починає тошнити тоді, коли вона є голодною. І ви могли помітити, що з настанням вагітності вам постійно щось хочеться десь погризти. Там ви йдете яблучко гризете, там якесь печиво, там якийсь кусочок хлібчика, там якісь горішки. І це є нормально, це є дуже добре. Це ваш організм вам підказує, що робити для того, щоб у вас зменшився цей токсикоз, або зменшилось відчуття самої тошноти. І іноді жінок починає тошнити вже із самого ранку. Тому, якщо вас тошнить із самого ранку, то ви підготуйтеся до цього токсикозу вже із вечора. Біля ліжка собі на прикроватний столик поставте собі банан або, можливо, якийсь сухарик, але це сухарики, які йдуть без приправ, які йдуть просто там бажано собі на ржаному хлібі. Поставте собі біля свого прикроватного столику. Ви прокинулися, взяли там, погризли сухарик, погризли банан, трішки ще полежали, потім спокійно, без різких рухів ми встаємо через бік, вчимося під час вагітності вставати через бік, а не прямо. <laughs> Це як профілактика майбутньому діастазу. І йдемо тоді готувати свій основний сніданок. Також нам бажано добре пережовувати їжу, щоб ми її не просто там глотали. І бажано, щоб ви споживали їжу навіть не під телевізор, тому що тоді, коли ми їмо там під телевізор, то наш мозок, він не може працювати тут і там. І виходить, коли Ми їмо під фільм, під телевізор, у нас недостатньо виробляється спочатку слюни, потім там шлункового соку і так далі, для того, щоб наша їжа добре перетравилася і не викликала в нас дискомфорту і потім тошноти і рвоти. Тому обов'язково на це зверніть увагу. І так як я сказала про перекуси, то під час вагітності такі перекуси є дозволеними. Ви постійно з собою в сумочці носіть пару горішків, якісь фрукти, від яких вас не здуває, і старайтеся знову ж таки їсти маленькими порціями протягом цілого дня. Третьою причиною токсикозу є чутливість до запахів. І це може бути навіть запах, який ви до вагітності обожнювали. Це запах ваших парфумів, запах парфумів чоловіка. І тому в цей період бажано, щоб ви цим не користувалися. Якщо ви йдете на зустріч з подругою, з мамою, ви можете так само їх просити, щоб вони не користувалися парфумами. Також може бути чутливість до запахів їжі, особливо коли вона готується в такому от гарячому вигляді. Тому ми стараємося не готувати ту їжу, від якої ми відчуваємо тошноту. Або навіть знаю таких жінок, які відчували чутливість до запахів будь-якої їжі, коли вона готується, і тому вони споживали їжу із перевіреного ресторану або їдальні, але в такому тепленькому вигляді, навіть я б сказала, їжа повинна бути кімнатної температури, щоб ви не споживали їжу занадто гарячу або навпаки занадто холодну, тому що це може викликати відчуття також тошноти і рвоти, а повинна бути їжа кімнатної температури. Також дуже багато жінок відчувають тошноту, коли їм жарко. Саме тому під час самої вагітності, де рекомендація, якщо вас там тошнить, ви стараєтеся більше гуляти на свіжому повітрі. Тобто ми гуляємо з вами не попри дорогу, де їдуть багато машин, а ми виїжджаємо кудись в ліс, в парк і стараємося більше гуляти, насичувати кров киснем. І дуже часто жінки помічають, що в них токсикоз тоді зменшується. Також від токсикозу нам може допомогти заняття спортом. Ми з вами знаємо, що під час вагітності не всі заняття спортом є дозволеними, але ідеально підійде просто йога для вагітних. Я не буду вам розповідати про те, що йога – це ідеальний інструмент для того, щоб підготувати тіло до пологів, для того, щоб працювати з тазом, з зажимами в тілі і так далі, і взагалі народити легше. Але якщо ми говоримо саме для вагітної жінки з токсикозом, то заняття спортом, вони пришвидшують кровоток, вони працюють повністю з нашим всім тілом. Відповідно, набагато краще починає працювати наш шлунково-кишковий тракт, і, відповідно, жінка відчуває менше токсикозу. І жінки інколи помічають результат від занять йоги, як зменшення токсикозу, одразу таки після тренування. На тренування там жінка там ледве там зійшла, тому що їй було там погано і так далі. Після тренування жінка виходить, все, її вже менш тошнить, в неї більше з'явилося енергії і сил. Тому обов'язково спробуйте ще такий спосіб.
І ще однією основною причиною токсикозу є психосоматика. І вона може проявлятися як в тих жінок, які планували вагітність, до неї готувалися там півроку, рік і більше, і в тих жінок, які там не планували вагітність, для них це була неочікуваність. Чому так? Тому що іноді, навіть коли ми плануємо вагітність, ми розуміємо, що нас очікує, але от ми завагітніли, і ніби поки нас не видно животика, малюк ще досить таки малесенький, але ми вже відчуваємо зміни в своєму організмі. Ми могли собі уявляти, що ми будемо там суперактивною вагітною, бізнес-вумен, які там встигають і працювати, там, і вчитися, і скрізь там бігати, і фотосесії, і суперактивні жінки. Але у нас настала вагітність, і ми навпаки, ми хочемо більше полежати, більше поспати, нам хочеться подивитися, можливо, якісь романтичні фільми, нам хочеться десь поплакати, інколи нам хочеться там, не знаю, пожаліти саму себе, не знаю, чому от хочеться вам там поплакати цих 5 хвилин, і ви от не розумієте, що з вами відбувається. З однієї сторони, ви цю вагітність планували, ви маєте бути супер там щасливою жінкою, але з іншої сторони ви бачите, що ви не така активна, як ви собі уявляли, і ви вже багато що не встигаєте, вам здається, що все життя змінилося докорінно, і от є таке всередині неприйняття свого стану до кінця. І дуже часто саме це таке відчуття там провини, відчуття того, що ви не настільки ідеальна, як ви собі думали, якою ви будете там з настанням вагітності, воно може нас дуже сильно мучити. Тому дуже важливо під час вагітності, щоб ви прийняли свої зміни. Зміни будуть, зміни будуть всі 9 місяців. І повірте, це будуть класні зміни. Ці зміни, які ви не будете більше ніколи проживати в такий, можна сказати, короткий період, такий 9 місяців вагітності. Вам важливо приймати свій стан. Якщо вам хочеться поспати, поспіть. Це вам підказує ваше тіло, так працюють ваші гормони. З другим триместром все може змінитися. Можливо, вам навпаки тоді захочеться більше активностей, а можливо ні. Ми з вами кожна індивідуальність, і кожна із нас по-різному проживає вагітність, і кожна із нас відчуває різні емоції. Тому дозвольте собі поспати, коли вам хочеться поспати. Якщо вам хочеться плакати, от нема причини, щоб поплакати, вам хочеться поплакати. Поплачте, включіть якийсь фільм драматичний, поплачте під той фільм. Ви поплачете, от ви зразу побачите, що вам стало, поплакали там 5 хвилин, 10 хвилин, годину поплакали, з вас оці всі емоції вийшли, далі ви посміхаєтеся, повна енергії, ви бігаєте.
А це все відбувається по тій причині, що ви дозволяєте собі прожити емоції. Тому дуже важливо приймати зміни свого стану, приймати так, як те, що хоче ваше тіло, те, що підказує вам ваше тіло, ви це робите, приймаєте, і дуже часто тоді у жінки зовсім зникає токсикоз. Якщо у вас не виходить справитися із цим станом самостійно, то ви можете звернутися на консультацію до психолога. Також ще одна така моя рекомендація: якщо ви вже перепробували всі способи боротьби з токсикозом, ви вже і перекушуєте, ви вже там, можливо, п'єте якісь трав'яні чаї. До речі, дуже багато жінок кажуть, що допомагає їм попити трав'яний чай, там десь з ромашки, десь з м'яти, і взагалі токсикоз проходить. Багатьом жінкам допомагають взагалі такі кислі напої, особливо дуже класно допомагає імбир, імбирний чай. І є багато жінок, які з імбирного чаю починають навіть свій день за рахунок того, що він зменшує в них саму тошноту. Можете спробувати. Дробне харчування ви спробували, температура, їжа певної температури ви спробували, правильне сусідство ви спробували, йогу ви спробували, психолога ви спробували, але все одно у вас залишається токсикоз, то я б рекомендувала вам звернутися до лікаря-кінезіолога, який дослідить ваш організм і вияснить, на що реагує ваш організм. Можливо, потрібно допомогти лімфатичній системі очиститися, це те, що я говорила, від певних токсинів. А коли ми вагітні, на наш організм і так іде додаткова нагрузка, і іноді лімфатичній системі важко справитися самостійно. І кінезіолог уже дослідить ваш організм, подивиться, що саме у вас є причиною токсикозу, або допоможе за допомогою гомеопатичних засобів справитися в вашій лімфатичній системі із виведенням токсинів, із нагрузкою на організм. Або вияснить, можливо, ви реагуєте на певний продукт. У мене, до речі, була одна така вагітна, яка реагувала на яйця під час вагітності. І як тільки вона забрала яйця зі свого раціону, то в неї токсикоз пройшов. Тобто наше завдання з вами знайти причину, дослідити наше тіло, пропрацювати всі можливі варіанти, які можуть бути. Я сподіваюся, що інформація для вас була корисною, тому ставте сердечко, підписуйтеся на мій блог, а також пишіть внизу запитання, які вам було б цікаво почути про вагітність, про планування вагітності та пологи. Вам гарного дня, до зустрічі!